Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2016-2017 років. 6 грудня 2016 рік, груповий етап, група Б, останній вирішальний шостий тур. Київське «Динамо» у себе вдома у Києві на НСК Олімпійському. Команда приймає турецький Бешикташ. 6-0. Динамо Київ перемагає. Гол Беседіна, Ярмоленка, Віталія Буяльського, Дерліса Гонсалеса, Сергія Сидорчука та Жуніора Мораеса принесли киянам перемогу. Давайте, друзі, згадаємо цей неймовірний матч по порядку. Ще, до речі, було вилучення Бека та Абубакара. От давайте по порядку. Динамо Київ, Сергій Ребров, головний тренер київського «Динамо». 4-1-4-1 стартова розстановка киян, Рудько у воротах, пара центральних захисників Хачеріді, Віда, Бурда, Антунеш по флангах, Рибалка опорний півзахисник, Віталій Буяльський, Сергій Сидорчук атакувальні півзахисники, Андрій Ярмоленко, Дерліс Гонсалес по флангах та Артем Беседін у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Бешикташ, Гюнеш, головний тренер команди, 4-2-3-1. Стартова розстановка Бешикташа, Фабрі у воротах, пара центральних захисників Тошич, Марзела, Бек, Клара по флангах, Ізайкуб, Хатчинсон опорні півзахисники, Арслан атакувальний півзахисник, Куарежма, Шахан по флангах та Абубакар у нападі. Це стартова розстановка турецького Бешикташа. Друзі, в цій групі, крім київського «Динамо» та Бешикташа, ще були такі команди, як Наполі та Бенфіка. Друзі, українська команда «Динамо Київ» втратила будь-які шанси вже на Єврокубки перед шостим туром, там у киян було всього-навсього два очки, і команда втратила будь-які шанси на плей-офф Ліги Чемпіонів і навіть на третю позицію, щоб пограти в Лізі Європи. Кияні втратили математичні вже шанси. Тобто для киян, в принципі, стратегічного значення цей матч вже не мав. А ось для Бешикташа він мав. Тому що команда Бешикташ билася з Бенфікою за другу позицію. І команда хотіла потрапити в плей-офф Ліги Чемпіонів. Але кияні грають у Києві на НСК Олімпійському. І звичайно, що команда Сергія Реброва хотіла завершити ту єврокубкову кампанію на мажорній ноті. І я вам хочу сказати, киянам це вдалося. Дев'ята хвилина матчу, кияні атакують, атакують кияні по правому флангу. Ярмоленко. Андрій Ярмоленко виконує простріл, Беседін. Удар! Гол! Динамо Київ! Дев'ята хвилина матчу, 1-0. Забиває гол українська команда у ворота Бешикташа. Хороша пройшла атака. Ярмоленко Андрій Ярмоленко увірвався по правому флангу, пройшов футболіста Бешикташа, зробив простріл на порожні ворота. Артем Бєсєдін абсолютно спокійно підставляє колено і переправляє м'яч в сітку воріт Бешикташа. 1-0. Динамо Київ забиває гол. А після того, як команда з Києва забила, у Бешикташа були такі, знаєте, непогані відрізки, коли вони атакували. Ось, наприклад, на 22-й хвилині матчу Рікардо Куарежма виконує подачу до штрафного майданчика. Рікардо Куарежма вкручує м'яч на голову Абубакара, але Абубакар трішки не встиг, але все одно така гостра подача від сьомого номера турецького Бешикташа. У Бешикташа були хороші моменти, і команда Стамбула мала момент для того, щоб відігратися. Але ось він, друзі, переломний момент матчу. 29-та хвилина матчу. Ярмоленко запускає, Ярмоленко в прорив футболіста Динамо Київ. Падіння! Бек правила порушує, суддя назначає пенальті. Суддя назначає пенальті, це подвійне покарання для футболіста Бешикташа. Подвійне покарання, пенальті і червона картка. Пенальті і червона картка це, ну, це неймовірно сурове покарання. <laughs> Да, отримати пенальті, ще плюс залишитись в меншості. Бек ну, підчепив Гонсалеса, і це пенальті. Пенальті для київського Динамо у ворота Бешикташа. 30-та хвилина матчу, пенальті. Його виконує Андрій Ярмоленко. Ярмоленко виконує пенальті. Дуже важливо киянам зараз забити. Да, на 30 хвилині Динамо зробила пенальті. Андрій Ярмоленко розбігається. Ярмоленко, удар і гол! Андрій Ярмоленко оформляє гол плюс пас у ворота турецького Бешикташа. 2-0 стає рахунок на користь української команди. А потім кияні ловлять якийсь кураж. Вони грають у більшості, вони виграють 2-0, і у київського Динамо у той день йде гра. Футболіст Бешикташа допускає помилки. Віталій Буяльський. Буяльський! Перехоплює м'яч Буяльський. Там не Буяльський м'яч перехопив, там Гонсалес, якщо не помиляюсь, м'яч перехопив. Футболіст Бешикташа вже нібито, здавалось би, відбилися, але тут Віталій Буяльський набігає, Буяльський, удар Віталія Буяльського, і це 3-0 на користь київського Динамо стає рахунок. Віталій Буяльський на 32-й хвилині матчу робить рахунок у матчі 3-0, запресингував. Там, можливо, це був навіть Бєсєдін. Да, це був Артем Бєсєдін. Воротар Бешикташа вийшов на м'яч, випередив Бєсєдіна. І тут Віталій Буяльський. Як же технічний Віталій Буяльський підсікає м'яч над воротарем турецького Бешикташа, і рахунок у матчі стає 3-0 на користь київського Динамо. Кияні виглядають неймовірно. 2 хвилини компенсовує суддя. Кияні атакують. Ярмоленко, передача, Сидорчук. Удар по воротах. Відбувається доволі таки непоганий.
Відповідно, пробивав Сергій Сидорчук, якщо не помиляюся. На останніх секундах контратака вимальовується у Динамо Київ. Ярмоленко, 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 передача! Буяльський, Віталій Буяльський, Буяльський. Ні, це, друзі, був не Буяльський, це був Дерліс Гонсалес, він отримає м'яч, пробиває рикошет, і це гол! І це 4-0 стає рахунок на користь української команди. 4-0. Динамо Київ розгромила турецький Бешикташ у першому таймі. Фантастика, просто фантастика. І рикошет допоміг київському Динамо забити. 4-0 на користь української команди в першому таймі. Фантастика. Да, вилучення Бека було, і Бешикташ після другого пропущеного м'яча команда виглядала дуже-дуже такою, знаєте, засмученою, а кияні цим скористалися і забили ще, ще і ще. Ага, на другий тайм Динамо вийде Вітя Циганков, да, Вітя Циганков, Карзун та Жуніор Мораес. Вийдуть у київського Динамо, Фрай, Тасун, Гюнул вийдуть у турецького Бешикташа. А у другому таймі кияні продовжували атакувати. Київське Динамо хотіло забивати, забивати і забивати дуже багато м'ячів. 51 хвилина матчу, Динамо атакує, момент, удар, рикошет на місці вратаря турецького Бешикташа. Але кияні продовжували атакувати. Хотіли вони забити ще свої м'ячі у Бешикташа. Був момент, коли Абубакар намагався прорватися на 56-й хвилині матчу до штрафного київського Динамо, але отримав другу жовту картку за емоції, вибиває м'яч він, ну, тобто порушив правила він проти Віди, суддя свиснув свисток на користь київського Динамо, і Абубакар на емоціях просто вибиває м'яч, за це отримує другу жовту картку, і на 56-й хвилині матчу турецький Бешикташ залишається в дев'ятьох у матчі проти київського Динамо. В дев'ятьох дограє цей матч Бешикташ, ну а кияні виграють 4-0, і кияні продовжують контролювати повністю перебіг подій. 60-й матч, Динамо атакує, момент, Буяльський запресингував футболіста Бешикташа, Віталій Буяльський, простріл Буяльського. Футболіст, вратар Бешикташа йде на м'яч, але не вдається йому зафіксувати м'яч в руках, удар Сидорчука і гол! 5-0 стає рахунок на користь київського Динамо. Сергій Сидорчук доводить справу до розгрома. 5-0 стає рахунок на користь київського Динамо. Да, цей день був просто якимось неймовірним для київського Динамо. 5-0 у матчі проти турецького Бешикташа. Рахунок на користь київського Динамо. І кияні ж на цьому не зупиняються, вони атакують, вони атакують. Динамо якийсь кураж команда просто піймала. 77 хвилина матчу, Динамо атакує. Передача, Буяльський, розрізаюча передача, Ярмоленко, удар, не переграє воротаря Бешикташа, але м'яч доскакує до Жуніора Мораеса, порожні ворота. Удар, гол! Жуніор!
Мораєс! Жуніор Мораєс! Це Жуніор Мораєс робить рахунок у матчі 6-0 на користь київського «Динамо». Неймовірний Ліга Чемпіонівський день для київського «Динамо». І ще могли сьомий м'яч кияні забивати. Там був момент у Ярмоленка, якщо не помиляюсь. Коли кияні знову йдуть на м'яч, Віталій Буяльський, шикарний пас. Ні, це був Мораєс, це був Жуніор Мораєс. Не забив Мораєс, м'яч влучив в стійку. Момент був. Прекрасний нападаючий Жуніор Мораєс. Прекрасний нападаючий, ну, трішки ось так, не вдалося йому забити, але в будь-якому випадку. Київське «Динамо», там, до речі, якщо не помиляюсь, буде стік, я можу, друзі, щось там плутати, можливо. Якщо не помиляюсь, то Сергій Сидорчук міг ще оформити там дубль. Якщо я не помиляюся, звичайно що. Там був момент у київського «Динамо» ще, щоб забивати в сьоме. Ну, може, друзі, помилятися, звичайно. Що може, звичайно, ще помилятися. Да, був удар в стійку. Був удар в стійку воріт у київського «Динамо». Удар по воротах! І стійка на 81-й хвилині рятує турецький Бешикташ. Ну, друзі, хто саме пробивав? Вітя Циганков там прострілив, пробивав, ну, напевно, Сергій Сидорчук. Справді вкручував м'яч в дев'ятку. Ну, не вкрутив. М'яч влучив в стійку. Ну, київське «Динамо» перемагає турецький Бешикташ з рахунком 6-0. 6 грудня 2016 року кияні розгромили команду Стамбула з рахунком 6-0. І статистика: 16-6 удари по воротах, 12-0 удари в площину, 53-47%. Володіння м'ячем, 523 передачі у київського «Динамо», 469 у Бешикташа, 11-9 по фолам, одна жовта картка у «Динамо», дві жовті карток у Бешикташа і дві червоні картки у Бешикташа. По офсайдах 3-0, тут у «Динамо Київ» було більше офсайда, но за кутами 3-1 перевага Бешикташа. Кияні більше трішки м'ячем володіли, більше били по воротах. Ну, по ділу перемагають кияні. Можливо, перемога не на розгром 6-0, але те, що кияні перемагають по ділу, це факт. Це факт. Да, звичайно, що переломним моментом стало вилучення Бека на 29-й хвилині і гол Андрія Ярмоленка з пенальті. Ось це був, напевно, ключовий момент, тому що коли рахунок вже став 2-0, а Бешикташ ще й менше залишається проти київського «Динамо» на виїзді у Києві на НСК Олімпійському. А «Динамо Київ» команда дуже, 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 дуже прям сильна. Ну, звичайно, що турецькому Бешикташу вже тут важко. Ну, команда намагалася, але ще буде вилучення Абубакара, кияні заб'ють ще відповідно свої м'ячі. Друзі, 6-0, кияні перемагають. Пригадали ми цей матч, 6 грудня, 16 рік, Ліга Чемпіонів, груповий етап, 6 тур. Динамо Київ Бешикташ 6-0. Побажаємо Бешикташ та Динамо Київ добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра.
О, да. Найголовне бути щасливі, це найголовне. Бережіть себе, найголовне. Усім до побачення, друзі. Будьте щасливі, всім пока.